Вами проведемо невелику розминку перед читанням тексту. Погляньте, будь ласка, на дошку. І давайте спробуємо з вами на одному диханні прочитати всі ці слова. Набрали повітря. Читаємо.
Сніг, зима, хмара, холодна, сніжинка, метелиця.
А хто тепер спробує самостійно прочитати на одному диханні? Богдан, будь ласка, починай.
Сніг, зима, хмара, холодна, сніжинка, метелиця.
Дякую, Настя.
Сніг, зима, хмара, холодна, сніжинка, метелиця.
Дякую, Яна.
Сніг, зима, хмара, холодна, сніжинка, метелиця.
Так, Богданчик.
Сніг, зима, холодна хмара, сніжинка, метелиця.
Так, будь ласка. Да.
Сніг, зима, хмара, холодна, сніжинка, метелиця.
Добре, а зараз ми змінимо з вами картки. Завдання вже буде складнішим. Прогляньте, будь ласка, самостійно їх прочитайте. Ознайомилися? Прочитайте вголос. Данило.
Лід, сніг, зима, мороз, холодок, сніжок, снігопад.
Так. А тепер я прибираю ці слова. Скажіть мені, будь ласка, яке слово було першим? Яке слово було першим?
Сніг.
Лід.
Руки, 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 ви забули. Як себе поводити на уроці треба?
Лід.
Перше слово.
Було лід.
Переконаємося?
Да.
Погляньте, будь ласка.
Да.
Яке перше слово?
Лід.
Лід. Проглянули ще раз таблицю.
Да.
Я прибираю. Назвіть мені, будь ласка, будь-які два слова, які ми запам'ятали. Будь ласка.
Сніг, мороз, холодок, снігопад.
Так. А Діма що запам'ятав?
Сніг, мороз, снігопад, холодок.
Так.
Сніг, зима, мороз, холодок, снігопад.
Так, все, дякую, молодці. Працювали ви добре. А ми переходимо до слідуючого етапу нашого уроку. Ви бачите речення. Речення незвичайне. Зимонька вирішила з вами злегка побавитись наостанок. Вона дмухнула вітерцем, і деякі літери полетіли з ними. Подивіться, будь ласка, зараз на цей текст. Використовуйте довідку і складіть. Ставте на місця літери і прочитайте речення. Перше слово, якщо вставимо, будь ласка, Оля.
З неба. Неба.
Так.
Неба.
Друге.
Летіла.
Хорошо. Третє.
Ніжна.
Гарна.
Гарно, а в нас третє слово пропустили.
А ніжна.
Ми пропустили.
Ніжна. Ніжна.
Ніжна, гарна, мов.
Гарна.
Зірка.
Сніжинка.
Сніжинка. Тепер давайте прочитаємо те, що в нас вийшло. Будь ласка, Богдан, читай.
З неба летіла гарна, мов зірка, сніжинка.
А пропустив слово. З неба летіла,
Ніжна, гарна, мов зірка, сніжинка.
мов зірка сніжинка. Дітки, а з чим порівняно в реченні сніжинку? З чим її тут порівнюють? Анечка.
З зіркою.
Із зіркою. А з чим ще її можна порівняти? Поміркуйте, з чим можна ще порівняти зірку?
Сніжинкою.
Сніжинку, я прошу вибачення, діти, не зірку, а сніжинку, з чим ми можемо порівняти? Сніжинку, її тут порівняно із зіркою, а ще з чим її можна порівняти?
Сніжна.
Порівняти з чим? На що вона ще схожа?
Я не знаю.
З пушинкою, правильно, можна її ще порівняти з пушинкою, так?
Пушинка.
Все, зараз, дітки, ми з вами прочитаємо казку. Написала її Зірка Мензатюк. Називається вона «Мільйон мільйонів сестричок». Як ви гадаєте, про що буде ця казка? Або про кого вона буде?
Про багато-багато сніжинок.
Так. Вважаєте, що вона буде про сніжинок. От, читаючи цей текст, ми з вами й перевіримо, чи дійсно вона буде, ця казочка, про сніжинки. Перш ніж ми почнемо читати текст, я б хотіла звернути вашу увагу на те, що в тексті зустрінуться такі слова і вислови. Волохатий, усе до снаги, шарпати, досада. Діти, можливо, ви знаєте значення цих слів? Наприклад, слово волохатий. Що це означає?
Пухнастий.
Пухнастий, ти вважаєш, так? Так.
Це означає, що дуже багато волос.
Волосся, волохатий, да? А усе до снаги, що це означає слово?
Дуже багато снігу.
Не зовсім правильно. А шарпати? А шарпати?
Рвати, тягти, смикати.
Так. А досада? Що таке досада, Оль?
Почуття незадоволення, розчарування.
Розчарування, так? А от давайте ми зараз впевнимося, чи правильно ви висловили свою думку. В цьому нам допоможуть наші дослідники. Вони із словничка вибрали пояснення всіх цих слів. Будь ласка, Данилко, поясни нам, що означає слово волохатий?
Волохатий означає оброслий, покритий густим волоссям, кудлатий, розпатланий, скуйоджений.
Розпатло. То.
Усе до снаги означає усе під силу, усе можливе.
До снаги. Так, дякую.
Шарпати означає рвати, тягти, смикати, порушувати спокій. Посада означає почуття незадоволення, гіркоти, розчарування.
Гіркоти розчарували. Бачите, майже все ви знали, але дещо все-таки і нового вам сказали наші дослідники, правда ж? Так. І так, мільйон мільйонів сестричок. Зірка Мензатюк. Послухайте, будь ласка, уважно казку. Сніжинка народилася високо в небі, у великій волохатій хмарі. Бабуню Хмаро, промовила вона, чому ми так далеко від землі? Щоб першими побачити, як з холодних висот надходить зима, лагідно пояснила Хмара. Бабуню Хмаро, а навіщо нам зустрічати зиму? Щоб землю вкрити білою ковдрою, заховати від вітрів морозів. Ой, бабуню, дивується сніжинка, та ж я мала, а земля величезна, як я її вкрию? Земля велика, але одна, а в тебе мільйон мільйонів сестричок. Разом вам усе до снаги, сказала Хмара і труснула рясним фартухом. Що тут учинилося? В повітрі замихтіло, зарябіло, сніжинки полетіли на город і стежку, на хату й подвір'я, на сухе соняшничиння, навіть на рябковий хвіст. Гетьте, розсердився Рябко і сховався у буду. У мене й без вас кожух теплий. А сніжинки падали, падали, поки не вкрили цілий світ. Вранці вийшла Олеся на ганок і рукавичкою заслонила очі. Ой, біло, аж сліпить. А вітрові сніг не сподобався. То раніше було шарпай траву за коси, скільки здумаєш, листя осіннє роздмухуй, а тепер усе під снігом, а в захистку та в затишку. Ух, я вам покажу, засвистів вітер, та й ну сніжинки розмітати. Дмухнув раз, цілий віз калини знявся й сів на бабину грядку з часником. Дмухнув удруге, злетів сніг з барвінка, а калину знов накрив. Дмухнув ще раз, аж сніг із стежки на барвінок перелетів. Нічого вітер вдіяти не може. Дме, та тільки сніг з місця на місце переносить. То він і втік з досади. Тут мороз узявся до діла, а сестрички сніжинки одна до одної тісніше притулилися. Не може холод під білу ковдру забратися. Як настала весна, як пригріло сонечко, виросло на землі мільйон травиночок зелених та ніжних, мов найтонший шовк. Зацвіло мільйон мільйонів квіточок, кожній сніжинці по квітці й травинці. Це за те, що захистили матінку землю від лютих холодів. А куди сніжинки поділися? Та нікуди. Встаньте рано ранесенько і вийдіть у садок. Там на кожній травинці росинка крапелька, ото й є наші сніжинки. Сяють вони, веселково переливаються, і кожна віддзеркалює сонце. Мільйон мільйонів маленьких сонечків. Аж у світі ясніше.
Так, ось ви прослухали першу частину, прослухали казочку. Мільйон мільйонів сестричок, так? Підтвердилася ваша здогадка, про що ця казочка? Отримала вона своє підтвердження? Так, ця казка дійсно про багато-багато сніжинок. А зараз давайте прочитаємо першу частину казочки мовчки. Будь ласка, починаємо читати. І так, познайомилися з першою частинкою. Діти, скажіть мені, будь ласка, так де ж народилася сніжинка? Де ж вона народилася? Будь ласка, Настя.
В хмарі.
Де вона народилася? Чітко і голосніше.
Високо в хмарі.
Вона народилася високо в хмарі. А з ким вона розмовляла? З ким вона, Богдана, розмовляла?
Хмарою.
Так. А ким доводилася їй хмара?
Бабунею.
Бабунею. А навіщо сніжинці зустрічати зиму? Навіщо сніжинці зустрічати зиму?
Щоб землю вкрити білою ковдрою.
Щоб землю вкрити білою ковдрою. Так, Данилко, правильно, сідайте. Продовжуємо нашу роботу. І другу частину <clears throat> Оля Коваль, Любич Настя і Кокітько Нікіта прочитають нам в особах. Почекай.
Що тут учинилося? Повітря замихтіло, зарябіло, сніжинки полетіли на гору та стежку, на хату й подвір'я, на сухе соняшничення, навіть на рябковий хвіст.
Геть!
Розсердився рябко і сховався в воду.
У мене і без вас кожух теплий.
А сніжинки падали, падали, поки не вкрили цілий світ. Вранці вийшла Олеся на ганок і рукавичкою заслонила очі. Ой, біло, аж сліпить. А вітрові сніг не сподобався. То раніше було, шарпай траву за коси, скільки здумаєш, листя осіннє роздмухуй, а тепер усе під снігом, в затишку та в затишку.
Так.
У, я вам покажу, засвистів вітер, та й ну сніжинку розмітати.
Подожди, зупинись, будь ласка, ми читаємо поки що тільки другу частинку. Ми до третьої ще не дійшли. Так, дякую, діти, вам за читання другої частини. Молодці, підготувалися ви добре. А тепер скажіть мені, чи сподобався сніг вітрові? Чи сподобався сніг вітрові, Анечка, як ти вважаєш?
Сніг вітрові не сподобався.
Так, не сподобався. А що ж вчинилося? Що вчинилося, діти? Павлік, що вчинилося?
Він почав роздмухувати сніжинки.
Після того, як бабуся труснула фартухом, що вчинилося?
Да.
Все вкрилося сніжинками, вся земля вкрилася сніжинками.
Так, на все, на землю полетіли сніжинки. Так? Добре, давайте третю частину починаємо читати вголос. Івана, починай.
Фу, я вам покажу, засвистів вітер. Та й ну сніжинку розмітати. Дмухнув раз. Цілий рій. З калини знявся і сів на бабину грядку з часником. Дмухнув удруге, злетів сніг з барвінок, а калину знов накрив.
Так, Павлік, продовжуй.
Дмухнув ще раз, аж сніг зі стежки на барвінок перелетів. Нічого вітер вдіяти не може. Дме та тільки сніг з місця на місце переносить, то він і втих з досади.
Так.
Тут мороз узявся до діла, а сестрички сніжинки одна до одної тісніше притулилися. Не може холод під білу ковдру забратися. Так і весни діждалися.
І весни дождалися. Скажіть мені, будь ласка, діти, як поводив себе вітер? Анічка, як поводився?
Він роздмухував сніжинки.
Так. І ще що він робив?
Він ще сніжинки переносив з міста до міста.
З місця на місце, так? А чи подолав мороз сніжинок, дітки? Дамір?
Так.
Повна відповідь. Подолав мороз сніжинок?
Він не подолав.
Він їх не подолав, не хватило в нього сили подолати сніжинок. Так. Діти, ви дивитесь телевізор?
Так.
Дивитесь, так? Ви знаєте, як називається людина, яка читає нам новини?
Так, це диктор.
Молодець, це диктор. Так от Анічка зараз четверту частину прочитає нам диктором. Будь ласка, Аня.
Як настала весна, так пригріло сонечко, виросла на землі мільйон травиночок, зелених та ніжних, як найтонший шовк. Зацвіло мільйон мільйонів квіточок, кожній сніжинці, по квітці й травинці. За те, що захистили землю матінку від лютих холодів. А куди сніжинки поділись? Та нікуди. Встаньте рано ранесенько і вийдіть у садок. Там на кожній травинці росинка крапелька. То є наші сніжинки. Сяють вони, веселково переливаються, кожне віддзеркалює сонце. Мільйон мільйонів маленьких сонечок, аж у світі ясніше.
Так, молодець, дякую. Діти, скажіть мені, будь ласка, так куди ж поділися сніжинки? Куди ж поділися сніжинки?
Вони розтанули і стали крапельки роси.
Вони перетворилися в крапельки роси. Правильно. Дітки, що ж трапилося з приходом весни? Що трапилося з приходом весни, Богданчик?
Коли весна прийшла, і крига розставала, і травичка вилазила з сніга.
Так, з'явилася травичка, да?
Так, дякую. Дітки, сьогодні на уроці ми з вами і прослухали вірші про зиму, які складали поети, да? Слухали казочку, читали її. А зараз спробуємо самі скласти віршик про зиму. Вам в цьому допоможуть слова для довідки. Давайте ми їх спочатку ознайомимося з ними. І що це за слова? Читаємо всі разом.
Землю свої зима білі сховалась білим.
А тепер спробуємо ці слова вставити у віршик. Прилетіла, що сизокрила?
Зима. Зима закрила.
Зима сизокрила. Давайте руки будете піднімати і відповідати, да? Яким пухом що вкрила? Яким?
Білим пухом
Що?
землю вкрила.
Так, молодець.